Те, що переходить усі допустимі межі професійної етики. Ситуація з псевдонезалежними журналістами доходить до абсурду. Кременчуцька газета, яка давно втратила залишки об'єктивності, дозволяє собі вказувати журналістам кременчуцьких новин, кого знімати, а кого ні. Чи то пан головний редактор Олег Булашев настільки звик управляти іншими журналістами, до прикладу телеканалу «Візит», що не бачить кордонів, чи то забувся, що таке свобода слова. Можливо, Булашев також не має жодного розуміння, як виглядають його журналісти, такі як Світлана Павленко, Марина Соловей, Клим Соколов та інші, та просто переплутав, сподіваючись нарешті познайомитись зі своїми підлеглими. Адже ми також жодного разу не бачили цих людей на зйомках. Ну треба ж бути трохи уважнішим на посаді головного редактора до таких речей. Наголосимо лише на тому, що у Кременчуцької газети немає ніякого права диктувати, як працювати іншим. Кожен журналіст – це незалежний голос, а не підлеглий чиїхось вказівок. Тим більше тих, хто сам регулярно публікує матеріали, де повно русизмів, мовних помилок і пропагандистських нашарувань в статтях газети, а в соціальних мережах взагалі пише мовою агресора. І це в той час, коли Україна щодня потерпає від обстрілів сусідів. І головне, хто хазяїн цього недонезалежного ЗМІ? Костянтин Жеваго, людина з не одним кримінальним шлейфом, мільярдер, який роками висмоктував ресурси з Кременчука та регіону і збагачувався на біді інших. Тож кожна копійка, яка капає цій редакції, буквально вкрита кров'ю. Це гроші з гірким присмаком розрухи, злиднів і війни. Тому не їм указувати, кому і що знімати, не їм вчити журналістиці, не їм розповідати про стандарти. Бо коли твої статті – це інструмент впливу на користь олігарха, ти не журналіст, ти просто найманий рупор. Свобода слова – це не привілей обраних, це право кожного, і ми його не віддамо. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.